Припустимо, що середня вага однорічних дівчаток в Україні має нормальний розподіл із середнім значенням близько дев'яти цілих п'яти десятих кілограмів і стандартним відхиленням близько одного цілого одної десятої кілограма. Не використовуючи калькулятор, оцініть відсоток однорічних дівчаток в Україні, які відповідають наступним умовам. Намалюйте ескіз і заштрихуйте відповідну область до кожного завдання. Що ж, на перший погляд, це звучить чимось неможливим і дуже-дуже складним. Проте я вам маю розповісти про деяке правило, яке називається емпіричне правило. Тож, емпіричне ричне правило. Або ж його друга назва виглядає так. шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять цілих сім десятих. І насправді, якщо ви запам'ятаєте другу назву, то ви запам'ятаєте і всю суть емпіричного правила. Тож, спершу поясню вам, що воно означає. Для цього мені знадобиться певна діаграма. Так, тут ми маємо наш нормальний розподіл. І ще дещо хотіла сказати, що емпіричне правило працює тільки для нормального розподілу. Що ми тут бачимо перед собою? І так, перше, це у нас якесь середнє значення. Позначаю його. Тепер візьмемо певну область. Що ж це буде за діапазон? Його верхня межа буде включати, так, його верхня межа буде включати середнє значення, додати стандартне відхилення. А от нижня межа буде навпаки середнє значення відняти стандартне відхилення. І що ж у нас вийшло за ось така цікава область? Наше емпіричне правило стверджує, що відсотковий вміст певних результатів, які ми отримуємо з нашого завдання, що знаходяться в межах між середнє значення відняти стандартне відхилення та середнє значення додати стандартне відхилення, буде становити шістдесят вісім відсотків. Тобто шістдесят вісім відсотків даних будуть знаходитись саме в ось цьому діапазоні.
Що ж, сподіваюсь, що це було зрозумілим, і ми можемо рухатись далі. А що, якщо тепер я візьму знову ж таки середнє значення, але верхньою межею у мене тепер буде середнє значення додати два стандартних відхилення. Ось так нижня межа буде середнє значення відняти два стандартних відхилення. І тоді ми можемо стверджувати, що в ось цьому діапазончику буде знаходитись вже, як ви думаєте, в залежності від правила, правильно, дев'яносто п'ять відсотків даних. Вони будуть лежати саме в цьому діапазоні, між двох стандартних відхилень. Тож, ходімо далі. А що, якщо тепер ми візьмемо три стандартні відхилення? Тобто на три стандартні відхилення вище за середнє значення та навпаки, на три стандартних відхилення нижче за середнє значення. І тепер уже в ось цьому діапазоні у нас буде знаходитись, звичайно, дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотків усіх даних. Тож саме про це нам і говорить наше емпіричне правило. Тож я сподіваюся, що це було зрозумілим і ми можемо переходити до розв'язання нашого завдання. Тож, що ми знаємо з нашого завдання? Ми маємо, що середнє значення становить дев'ять цілих п'ять десятих кілограмів, а стандартне відхилення одна ціла одна десята кілограма. Намалюйте ескіз. Добре, малюємо ескіз. Ну, у мене він уже намальований. Тож, що ми тут маємо? Це наше середнє значення. Якщо ми йдемо на одне стандартне відхилення вверх, то це у нас буде десять цілих шість десятих. Якщо ж на два стандартних відхилення, то це вже буде одинадцять цілих сім десятих. І три стандартних відхилення тут насправді поміщаються дуже-дуже складно, але, скажімо, ось тут, можливо, краще буде все ж таки чорним кольором це показати, у нас буде знаходитись дванадцять цілих вісім десятих. Все, з правою частинкою ми попрацювали. Тепер позначимо на лівій частинці, що ж ми маємо тут. Одне стандартне відхилення – це у нас буде вісім цілих чотири десятих. А вже два стандартних відхилення у нас буде сім цілих три десятих. Далі я не буду продовжувати, бо нам уже не потрібно три стандартних відхилення нижче за середнє значення. Тож тепер подивімося, що ми маємо зробити за нашою умовою. Варіант А. Менше восьми цілих чотирьох десятих кілограмів. Тож де це буде знаходитись? Це буде знаходитись ось в цій області, в цьому діапазончику. І як ми можемо його насправді знайти?
Ну, ми знаємо, який відсотковий зміст у нас буде знаходитись в ось цій ділянці між одним стандартним відхиленням. За правилом, це буде шістдесят вісім відсотків. Отже, я так і пишу, що ось тут у нас знаходиться шістдесят вісім відсотків. А як тепер ми можемо знайти ось цю рожеву ділянку? Ця рожева ділянка буде такою ж самою, як і ось ця фіолетова. Отже, якщо посерединці у нас шістдесят вісім відсотків, а загальний розподіл і в цілому кількість наших даних – це сто відсотків, то в сумі ці два діапазони нам будуть давати сто відняти шістдесят вісім відсотків. Це буде тридцять два відсотки. Але оскільки наші діапазончики рівні між собою, то ми можемо просто поділити на два і сказати, що даний діапазон у нас буде шістнадцять відсотків. Тож правильна відповідь менше восьми цілих чотирьох десятих кілограм у нас буде шістнадцять відсотків. Я сподіваюся, що це було зрозумілим і ми можемо рухатись до частиночки Б. Наступне це буде від семи цілих трьох десятих кілограм до одинадцяти цілих семи десятих кілограм. Тож я пропоную також це все намалювати. Ми маємо сім цілих три десятих кілограм та одинадцять цілих сім десятих кілограмів. Я зараз заштрихую цей діапазончик, аби ми його чітко бачили. І в межах скількох стандартних відхилень він знаходиться? один, два, один, два. В межах двох стандартних відхилень. Тобто верхня межа на два стандартних відхилення більше, нижня межа на два стандартних відхилення менше за середнє значення. А що ми знаємо про цей діапазон з емпіричного правила? Ну, ми знаємо, що він буде становити дев'яносто п'ять відсотків. Отже, ми просто так і пишемо, без ніяких підрахунків, просто з емпіричного правила, що цей діапазон містить дев'яносто п'ять відсотків усіх даних з нашого нормального розподілу. Тож, прекрасно, запишу це також у відповідь. Тож, отут я напишу дев'яносто п'ять відсотків. Чудово, в принципі, це і все, що тут потрібно було зробити. І тепер рухаємося до останнього, що ми маємо. Так, і останнє. Більше дванадцяти цілих восьми десятих кілограм.
Так, тобто нам потрібно знайти відсотковий вміст наших даних, які більші за три стандартних відхилення. Тобто це буде ось цей малесенький діапазончик. Навіть не можу його нормально зафарбувати. Уявляєте, наскільки він маленький, і відсоток, відповідно, теж у нас буде дуже і дуже маленький. Але ми можемо його порахувати. Як ми порахуємо? Ну, з емпіричного правила, знову ж таки, як ви зрозуміли, що ми тут маємо? І так, що якщо наші дані знаходяться в межах трьох стандартних відхилень, то їх відсотковий вміст буде становити дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка. Тобто три стандартні відхилення. Все ж таки мені потрібно <laughs> намалювати на три стандартних відхилення менше за наше середнє значення, хоч раніше говорили, що не потрібно. Е, окей. Так, я намалюю це ось тут. Тобто ми знаємо, що діапазон, який знаходиться всередині, тобто все ось це, всі ось ці дані у нас будуть становити дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка від усіх даних. Відповідно, скільки відсотків у нас припадає на ось цей рожевий діапазон і на ось цей фіолетовий діапазон? Ми можемо просто від сотні відняти дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка. Я пропоную так і зробити. Тобто у сумі два ось ці діапазончики нам будуть давати нуль цілих три десятих відсотка. Але ж нам не потрібно два з них, нам потрібен тільки один, і ось цей рожевий. Нам повезло, тому що фіолетовий і рожевий, вони абсолютно однакові діапазони. Отже, ми можемо просто нуль цілих три десятих відсотка поділити на два. І в результаті ми отримуємо нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. І все, тобто ось цей маленький діапазон буде становити лише нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від усіх наших даних. Я ж вам говорила, що цей діапазон дійсно дуже маленький, я ж не можу його нормально зафарбувати. Тож я таки записую дану відповідь, що це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Ось, в принципі, і все. Як ви бачите, все набагато-набагато легше, коли ми дізналися про наше емпіричне правило. Або ж його інша назва – це шістдесят вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять цілих сім десятих. І я дуже-дуже сильно раджу вам все ж таки запам'ятати ось цю назву, адже знаючи її, ви знаєте зміст емпіричного правила.